Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні, друзі, я до вас з черговою порцією класних новин. Ох, як же рве магівців, друзі, як їх розриває. Ви почитайте в коментарях, що вони пишуть під моїми попередніми відео. Ні, там є і нормальні кана- американці, які все розуміють і пишуть нормальні пости, але магівців там просто рве, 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 їх просто розриває. Тут треба розуміти, що зараз YouTube автоматично перекладає мої відео на англійську мову, і мої відео показуються і в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, і американці зараз можуть дивитися мої відео, вони все розуміють, про що я розповідаю, тому що вони слухають це англійською мовою. І, до речі, вони також читають ваші коментарі, тому що YouTube також для них перекладає і ваші коментарі англійською мовою. І зараз магівців рве просто від нашого з вами канала. Це означає, що ми з вами робимо класну справу. Дякую вам велике за вашу підтримку. Почитайте коментарі, ви прозрієте, що там пишуть. Вони мене, мене обзивають пропагандистом. Вони пишуть, ти пропагандист. Ну да, я пропагандист, правильно. Я пропагандую правду, і я це не приховую. А що вони думали? Вони думали, що тільки вони можуть бути пропагандистами. Ні, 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 мудаки. Вашим же дерьмом вам і по сусалах. І так буде і далі. І, до речі, хочу вам сказати, що вони зараз дуже налякані. Вони налякані тим, що люди розуміють, хто вони, так? І що є люди, є канали, які це е, чесно кажуть. Вони ж думають, що всі ніхто не розуміє, що вони моральні уроди, що вони мудаки, і люди бояться їх, люди бояться це казати. Ні, ні, моральні уроди повинні знати, що люди, нормальні люди, чудово розуміють, з ким вони мають справу, що нормальні люди чудово розуміють, що це моральні уроди, і їм треба це казати в очі. Вони повинні це знати. Люди їх не бояться, люди чудово знають, з ким мають справу. Все, крапка. І на цьому каналі ми з вами всіх моральних уродів так і називаємо моральними уродами. І не боїмося це робити. Тому вони і бісяться, то воно, тому вони зараз і бігають по всьому інтернету, вони вже переслідують мене і там пишуть <laughs> всяку фігню. Так і буде. Тепер давайте з вами поговоримо про тему цього ролика, про корупцію в Україні, про цю історію Міндічгейт і все таке інше. Так, друзі, я не, я не, я розумію, що корупція – це зло. Корупція – це велике зло, я вам можу сказати, так? І корупція, до речі, це одна з тих причин, по якої я іммігрував свого часу з України до Канади. Але у всьому є свій якийсь сенс, так? І в цьому є е, різні боки. Треба розуміти, що зараз йде війна, і Україну вбиває зараз не корупція, так? Тобто вбиває Україну, вбиває кожного дня українців не корупція. Корупція – це погано, корупція додає проблем, але вбивають українців, перше, росіяни, так, російські орки, які фізично стріляють, які запускають ракети, які вбивають е, цивільних людей, дітей, стариків, е, чоловіків, жінок, тобто вбивають людей, українців саме росіяни. Це треба не забувати. Е, Корупція завжди і всюди є, була і буде, так? Е, Так, звісно, в різних країнах цей рівень корупції він різний. Тобто, чи я проти корупції? Так, я, я проти корупції. Я проти корупції на будь-якому рівні. І я вважаю, що корупція – це дуже велика проблема. Але чи вбиває зараз корупція Україну і українців? Е, я вважаю, що наносить проблеми, але не вбиває. Вбиває українців росіяни. Це перше. Вбивають українців зараз навіть не тільки росіяни, а всі ті, хто не хоче допомогти Україні і українцям закінчити цю війну і виграти цю війну. І в тому числі і американці. І це треба розуміти. І якщо ми зараз з вами подивимося, хто ж більше всього розповсюджує цю інформацію про корупцію, так, роздуває щоки, розповідає про неймовірну корупцію в Україні, то ми з вами побачимо, що це роблять хто? В першу чергу це роблять росіянці. Так, ну, росіяни, росіяни, так, розповідають про українську корупцію. Це розповідають ті, у кого корупція найстрашніша в світі, так? Тобто до російської корупції українській ще, я не знаю, це як е, дитину, знаєте, там ще до, до рости і рости. Тобто, щоб ви розуміли, рівень корупції в, в Росії, так, тут вони розповідають про сто мільйонів доларів. Та в Росії за сто мільйонів доларів ніхто й маратися не буде за таку корупцію. Це там взагалі ніхто не буде казати, що це корупція, це, що, що це норма життя. Так? Ви подивіться на вашого Пупкіна, на його золоті замки по всій країні, на його оточення. Там корупція, вона вимірюється тим, що там продають цілам, цілими областями разом з е, цими батраками, які живуть в цих областях. Так? А ви кажете сто мільйонів доларів. Які там сто мільйонів доларів для росіян? Яка це корупція? Тому вони нехай закриють пильку і, і помовчують, так, зі своєю, що вони там розповідають про а, корупцію. Ну, з росіянами, окей, з росіянами зрозуміло, це Ур, упирі, так, ублюдки, у яких корупція – це взагалі просто смисл життя і стиль життя, щось розповідають про корупцію українську. Інші на черзі хто? Ха-ха, американці! Йоперний театр! Американці зараз вирішили повчати Україну і українців, що таке корупція і як з корупцією боротися, і як це погано. Я, я розумію, якщо би зараз би там був би не головний корупціонер світу, так, зараз при владі, і не, і не злочинець зараз керував би, то от як от було ще, наприклад, рік тому назад, тоді так, тоді Америка мала право щось там е, казати іншим країнам про корупцію. Але зараз, коли в країні, в Білому домі сидить президент, який за, куш... за шматок золота е, продає е, або відміняє тарифи, ну, хто би там би вже розкривав рота за ту корупцію? Коли в країні сидить президент, це головна людина, який за те, що йому подарували літак, о, приймає у собі, у себе в Білому домі людину, яка вбила, розчленила іншу людину, так? І каже, та ну ладно, це нормально, нічого страшного, він же мені подарував літак, тому тепер він може заходити до мене в Білий дім, посидіти тут, я йому руку пожму, ми з ним поспілкуємося, так? Це я про принца кажу, який надав приказ вбити і розчленити і спалити в, в кислоті іншу людину. Тобто, і вони ще розкривають рота про корупцію, яка зараз є в Україні. Це зараз розповідають ті, хто обрав собі президента, який в перший же день своєї інаугурації провернув корупційну схему, провернув аферу, з-, зібрав мільйони, мільярди грошей зі своїх, блін, етих, е, громадян, так, продавав там свої коїни, якісь там мемкоїни, які просто пшик виявився, і куча народу втратила бабло на всьому цьому. І вони зараз розповідають про корупцію. А ви подивіться, хто ж там рядом з вашим президентом. Окей, ваш президент сьогодні це основний корупціонер, так, злочинець, корупціонер, загроза світу. А хто поряд з ним? А щось я там дивлюся, наприклад, на того ж Вітькова. Ну, давайте подумаємо. А ну, давайте подумаємо, чи за просто так він просуває зараз ініціативи Росії? А чи може йому пообіцяли там щось, що він буде мати за це непоганий куш? А, а напишіть мені в коментарях прямо зараз, що ви думаєте стосовно е, цього питання. Невже ж там прям з любові такої до Пупкіна цей е, ідіот і цей мудак, мудозвон так займається лобіюванням інтересів Рашки? І там же він не один такий. Не один він там такий. Напишіть мені і за інших. Ну і, друзі, напишіть вже заодно, раз ви туди пішли писати. Ох, що ви думаєте, ці сто мільйонів, які зараз розкрили корупцію в Україні, Чи це настільки, ну, чи це переважає, я скажу так, так, ще раз підкреслюю, що я впевнений, це погано. Це погано, це дуже погано. Але чи перевершує ця корупція те, що ми зараз бачимо в Білому домі, наприклад, або те, що відбувається в Парашці? Ну, це, це основні критики, так, всього цього, що відбулося в Україні. Напишіть мені прямо зараз. Ну, і знов таки напишіть і американцям, що ви думаєте про корупцію зараз в Сполучених Штатах Америки, так? Ох, друзі, читаю я цих ушльопків, оце це хворі люди, це хворі люди, це сектанти. Я читаю їх, я, я диву даюся, як такі, о, такі ідіоти можуть жити на цьому світі. Звідки вони беруться, я не знаю. Друзі, давайте ми з вами будемо і далі залишатися разом, будемо з вами пропагандистами. Ми будемо пропагандувати правду, ми будемо розкривати очі, ми будемо мудаків називати мудаками, ми будемо називати речі своїми іменами. І нехай вони нас бояться, нехай, нехай вони чітко знають, що люди не ідіоти, люди розуміють, хто зараз їм що намагається вішати лапшу на уші. І давайте ми будемо і далі підтримувати один одного. Давайте будемо діяти з вами по старій перевіреній схемі. Від вас підписочка на мій канал, будь ласка, від вас вподобайка цьому відео, скиньте посилання на це відео в різних соціальних мережах і пишіть ваші коментарі. Я читаю і реагую на всі ваші коментарі. Ну а від мене, як завжди, класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!